Ассирія. У третьому тисячолітті до нашої ери на березі річки Тигр виникло місто Ашур. Спочатку воно не було самостійним, а визнавало владу інших міст держав дворіччя. Згодом завдяки торгівлі Ашур розбагатів, а його могутність зросла. Правителі міста прагнули контролювати всі торговельні шляхи в регіоні. Це стало причиною частих війн із сусідами, у результаті яких постала держава Ассирія. У дев'ятому столітті до нашої ери розпочався період тривалого піднесення Ассирії. У цей час вона перетворилася на могутню імперію, яка контролювала всю територію Месопотамії, східне узбережжя Середземного моря та Єгипет. Ассирійці здійснювали свої завоювання завдяки великій професійній армії. Інші держави Месопотамії не мали такої армії, під час війни там скликали ополчення із селян. Армію було створено в результаті реформи, яку в восьмому столітті до нашої ери провів Тіглат-Паласар третій. Ця реформа передбачала: перше – створення організованої професійної армії, яку повністю утримувала держава. Друге – масове використання зброї з нового металу – заліза. Третє – організацію військ, чітко розділено роди військ, кіннота, розвідувальні та інженерні війська. Четверте – нові цілі ведення війни, не тільки заради пограбування, а й для підкорення нових народів. На час правління Тіглат-Паласара третього залізна зброя не була кращою за бронзову, але для виготовлення бронзи потрібно було олово. Найближчі олов'яні шахти розташовувалися майже за дві тисячі кілометрів від дворіччя. У той час поклади заліза залягали неподалік Ашура. Отже, залізна зброя коштувала дешевше, і нею можна було забезпечувати велику армію. Ассирійці почали використовувати спеціальні машини для руйнування міських укріплень. Ассирійські правителі були дуже войовничими. Один із них, Саргон другий, що правив у восьмому столітті до нашої ери, усе своє правління провів у війнах, завойовуючи нові території. Він вірив, що зможе заснувати новий світовий порядок. Для того, щоб утримати владу на нових землях, ассирійці прагнули перетворити жителів завойованих ними земель на слухняних підданих єдиної Ассирійської імперії. Завойовані народи з усім майном насильно переселяли на нові території. Для управління землями призначали намісників. Ремісників і майстрів із завойованих земель звозили до столиці Ассирії. Частину підкореного населення перетворювали на рабів, яких забирали до війська, жорстоко придушували повстання. Ашшурбаніпала називають останнім великим правителем Ассирії. Він правив у сьомому столітті до нашої ери і запам'ятався не лише як підступний та жорстокий правитель, а і як творець першої у світі бібліотеки. Вона налічувала майже двадцять п'ять тисяч глиняних табличок із записами. Сам Ашурбаніпал прагнув зібрати в ній всю мудрість світу. Він направляв писарів у різні куточки своїх володінь, щоб вони копіювали всі невідомі раніше тексти. Жорстокість ассирійців налаштувала проти них підкорені народи.
Постійні війни дуже ослабили Ассирію. Її східний сусід Мідія разом із союзниками розгромили асирійське військо та в шістсот дванадцятому році до нашої ери зруйнували столицю держави Ніневію, а землі Ассирії розділили між собою.